Так розпочалася подорож житомирських митців у понад дві тисячі кілометрів, аби тільки роздобути для українських захисників таку важливу гуманітарку й укотре показати світові нашу багату культуру. Дорога в Італію зайняла три доби. Організатор проєкту Петро Авраменко зізнається, ні на мить артисти не припиняли співати, й саме українська пісня допомогла пройти кордон, де митців ніяк не хотіли пропускати.
Угорський кордон, вибачаюсь, і ситуація склалася так, що нас п'ять годин просто не пропускали. Ну, сім годин не пропускали, вони робили вигляд, що вони працюють. Ми вийшли просто з автобуса, і Євген з колективом почали співати пісні, і зібралися люди, получився невеликий мітинг. Оце, дивіться, яка кількість людей, вони зібралися, і ці всі українці до нас потім підбігли, вони на кордоні, і типу, пан, не можна так робити. Ми кажемо, чого? Володимир Кавиговський, якщо ми порушуємо, вони, ну, ви порушуєте, ми кажемо, що? Вони зрозуміли, що ми нічого не порушуємо, співати не заборонено, і вони нас так, типу, зараз ми зробимо, і вони нас так відводять, і коли нас відвели, всі зрозуміли, що нас як за угол повели, ну, таким моментом. І тоді оця вся маса, яку ви бачите на екрані, просто пішла за нами. От. І таким чином ми туди проїхали цей кордон.
Та ця поїздка була надважливою і для одного із учасників проєкту Олександра Яремчука. Перетнувши кордон, він уперше побачився із коханою та дітьми, які уже п'ять місяців через війну не поряд.
І це той випадок, коли мистецтво об'єднує родини.
Тож уже у повному складі артисти приступили до роботи. За шість днів перебування в Італії ані дня без концерту, під час якого розліталися і роботи житомирських митців, які тепер прикрашають будинки італійців. А згодом усі разом вони встановили світовий рекорд, бо долучилися до наймасовішого одночасного виконання державного гімну України.
Волонтерами світу було запропоновано долучитися до рекорду на День Незалежності, виконувався гімн України. І всі волонтери з різних куточків світу доєдналися. Ми також мали честь приєднатися до цього рекорду.
Ну, і ми не могли обійти, звичайно, прапор Житомира, тому що він завжди в нас був з собою.
До речі, там багато італійців, які мови української не знають, але гімн вивчили і співали разом з нами.
Житомирські артисти дісталися навіть краю Італії, містечка Калабрії, де уперше в історії їхнього краю провели парад українських вишиванок. А усе настільки сподобалось італійцям, що українських митців уже запрошують на майбутні свята.
Є запрошення вже до кінця року на Різдвяні свята з новим проектом. Вони запрошують нас до, до Калабрії. З їхніх слів йде мова про те, що має бути потужна підтримка з боку місцевої влади.
Та підбиваючи підсумки лише цієї поїздки, місія артистів була виконана на усі сто відсотків. Вони привезли у Житомир п'ятсот кілограмів гуманітарної допомоги, яку передали благодійному фонду «Янголи армії». А вже на наступний день вона поїхала до бійців на передову.
Ось, наприклад, нещодавно ми написали про те, що нам потрібні, потрібна медицина, адже зараз починається осінь, де всі хворіють. І ми також до них з цим звернулися. Вони щиро відгукнулися, сказали, без питань, ми все, що потрібно, ми зберемо. І вони дійсно це зібрали. У нас було і харчування, і медицина, і, щас згадаю,
Ну там продукти.
А, ну да, продукти,
дитяче харчування, харчування для З С У, так, і ковдри
ковдри були там.
Можна я тут скажу?
були.
Тут, тут важливо зрозуміти той, той момент, що е, ціль волонтерська, і, але ще враховуючи, ми могли і більше взяти. У нас просто місця, е, скільки фізично ми просто не...
Ну, фізично ми їхали <laughs> всі на коробках, і всі прекрасно бачили і знають, і можуть всі вам розповісти, що насправді ми взяли по максимуму те, що змогли взяти.
А ще у день повернення, зізнаються артисти, коли переступили кордон Ватикану, не могли не скористатися такою можливістю й заспівати там гімн України. А вже на наступний день Папа Римський уперше від початку війни відкрито засудив Росію за вторгнення у нашу державу. Тепер лише можна здогадуватися, чи повпливали на це житомирські митці.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми ще не повернулись, ми ще були в дорозі, як прочитали новини про те, що Папа Римський вперше засудив Росію про вторгнення до України.
А усе це стало можливим, зізнається Петро Авраменко, завдяки тому, що митці Житомирщини об'єдналися і тепер тримають свій фронт пліч-опліч. Підкорювали Італію артисти драмтеатру, філармонії та представники Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Така невеличка нормальна конкуренція, це абсолютно нормально, коли кожен заклад хоче бути кращим, ніж той, і так само митці. Але коли почалось, ми вирішили, що ми об'єднуємося. Любий проект, ми один до одного звертаємося і не питається Що це за це, а просто ми робимо.
І на цьому проєкт не зупиняють. Наразі стартує другий етап під назвою «Квиток у майбутнє. Я тут і зараз», аби підтримати самих українців і не давати впасти в депресію через війну. Бо ж здорова і сильна нація – надійний тил Збройних сил. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.